З благословення Преосвященнішого Владики я хочу <clears throat> подякувати. От сьогодні ми читаємо в Євангелії, що Христос каже: я прийшов не праведників, а грішників покликати до покаяння. Коли Він прийшов до мене, я був запеклим грішником. Він покликав мене до покаяння. Більше як півстоліття тому. Він покликав до мене до покаяння і почав рятувати. І все життя, проводячи в покаянні, я відчував свою недостойність перед ним, перед лицем його. І дивувався, що він береже, наставляє, веде і не полишає мене. Залишається поряд. Це було тим дивом, яке вражає мене ще й досі. І я знаю, що я недостойний сподобався взяти на свої плечі хрест цього храму. Він же за архітектурою хрестово-купольний. В плані він утворює хрест. І оцей хрест дав мені Господь нести. Це така честь, це така благодать, а я недостойний. І от я ціле життя намагаюсь якось компенсувати своє недостоинство, зробити щось, щоб віддячити Богові за Його благодать, за те, що Він кличе до покаяння, за те, що прощає, за те, що веде, не покидає мене півстоліття, а то й більше, не покидає мене і надихає. І скільки б я не працював на його ниві, я ніколи не відроблю за свої гріхи. Скільки б я не працював на його ниві, я ніколи не відроблю за ту благодать, за те прощення, за ту допомогу і підтримку, яку я відчуваю, особливо останні тридцять два роки життя, коли став священником і взяв на себе священицький хрест. Я ніколи не зможу зробити так, щоб я вже розрахувався з тими своїми боргами. І тому, Господи, На все воля Твоя, але я приймаю ті роки, що Ти мені надаєш, для того, щоб далі відробляти свою провину, свої гріхи, Твою благодать, Твою допомогу, Твою підтримку, Твою любов. І ту любов, яку являють люди в цьому храмі, яка не випадково тут з'являється, тому що це храм апостола любові, в яку ми занурені з самого початку, я вас запевняю, руїна була тут страшніша, ніж зараз в десятки разів. І чомусь одразу відчувалося, що в цьому храмі панує любов. І оця любов – це ж присутність Божа. Бо хто в любові перебуває, каже апостол Іоанн, в Богові перебуває, Бог в ньому. Ми відчували Його присутність, Його допомогу, Його любов. Це так багато. Це така повнота буття. Це таке щастя. Вклоняюся і вклоняюся своїй громаді, тому що вона вимагала від мене недостойного. Вона чекала від мене недостойного. Вона надихала мене недостойного. Спасибо Боже.